Вітаю! Це TV Шпальта, спільний проект Львівської газети і Гал ТБ. Сьогодні у програмі ми з'ясовували, чи допоможе українським лісам мораторій на вивезення деревини. У квітні народні депутати проголосували за законопроект, який передбачає заборону на вивезення деревини протягом десяти наступних років. Щоправда, не всі з цим законом згодні. Зокрема, екоактивісти кажуть, що це повне безглуздя і українським лісам треба чекати нових випробувань. Цей закон передбачає вигоду насамперед деревообробникам.
До лісової теми газета звертається не вперше. Торік львівські депутати вже просили заборонити експорт деревини, але ініціативи не знайшли підтримки.
Давайте попробуємо подивитися системно, до яких наслідків це може привести. Якщо ми візьмемо в сегменті лісового господарства, зараз ми де-факто обмежуємо лісникам можливість продавати круглу деревину. До чого це призведе? Перше, лісівники почнуть інвестувати в переробку. Вони почнуть ставити переробне обладнання, вони будуть перепилювати цю деревину і продавати ж її вже у вигляді пиломатеріалів. Чи добре це стратегічно? У мене є по тому питанню великі сумніви, тому що при цьому інвестиційний ресурс буде відволікатися від прямої лісогосподарської діяльності. Деревина має свою собівартість, тобто деревина має якусь ціну, яку витратили на її заготівлю. І якщо е, клієнт не може купити по реальній собівартості деревину, тоді він змушений її, тоді лісникам вигідніше її взагалі не заготовляти.
У квітні ж народні депутати проголосували за законопроект, який накладає мораторій на експорт деревини у непереробленому вигляді на десять років. За проголосували двісті тридцять три народні депутати. Цей законопроект, зокрема, передбачає тимчасову заборону експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді строком на десять років. Забороняється вивезення за межі митної території України деревних порід, крім сосни, з першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, деревних порід сосни з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Деревина є е, відновлювальним ресурсом. Це в Україні майже нема природних лісів. дев'яносто сім чи дев'яносто шість відсотків лісів в Україні є штучного походження. Це так само, як ви посадите картоплю і через рік її не зберете через обмеження в експорті чи ще, ну, чи через обмеження в продажах. Е, метою лісового господарства як бізнесу є заготівля деревини в момент досягнення стиглості. Якщо ви не збираєте врожай в момент стиглості, він починає псуватися і ця деревина просто втратить свою товарну здатність.
Львівська область є однією з найбільш лісистих регіонів України. Ліси займають майже тридцять два відсотки її території, тоді як у середньому по Україні цей показник складає шістнадцять відсотків, що майже удвічі менший. Ліси на Львівщині займають площу шістсот дев'яносто чотири тисячі гектарів, що становить понад вісім відсотків загальної площі лісів держави. Для порівняння, загальна територія області складає лише три цілих шість десятих відсотка від території України. Ліси по території області розміщені нерівномірно. Основна частина вкритої лісом площі припадає на гірські райони Карпат, а також Розточчя, Гологори, Мале Полісся.
Для того, аби дізнатися, як справа у місцевих деревообробників, наша знімальна група виїхала до місцевих теслярів. Говорити на камеру вони відмовилися, вважають, що це може викликати нові проблеми у їхньому підприємстві. Але підприємство працює і процвітає. Понад п'ятнадцять років вони виготовляють меблі на замовлення. Вийти на ринок вдалося не усім. Тобто вони отримують замовлення і працюють тільки так. Серед тих, хто погодився дати нам коментар, один із підприємців, який каже, що вигоду від того, що мораторій встановлять, отримують ті, хто вивозить деревину за кордон.
На сьогоднішній день порядка п'ятдесят мінімум відсотків їде необробленої деревини за кордон. Ну, це дуже просто. Тут купив, замитнив, відправив, отримав прибуток. Далі воно ясно, що там дорожче коштує і це є цікаво. Не треба створювати робочих місць, оплачувати податки і так далі і тому подібне. Все дуже просто. Для того, щоб створити податки зараз, заплатити, створити робочі місця, коли ви з тим штовхнетеся, ви зрозумієте, що це є нецікаво. Краще вирізати, домовитися, знайти навіть легально. Все одно це вигідніше, ніж платити це все.
Газета звернулася до одного із найактивніших авторів законопроекту Остапа Єднака, який понад десять років очолював деревообробне підприємство, із запитанням про те, наскільки доречно було із особистим інтересом ставати автором законопроекту. Нардеп переконує, у такому кроці бачить тільки позитив.
Я навпаки вважаю, що це є певний позитив, оскільки серед співавторів законопроекту, і, зокрема, і в комітеті з промислової політики була людина, яка орієнтується в даній галузі, в її проблемах, тому що цей законопроект, він не лобіює інтереси якоїсь одної компанії або групи компаній, оскільки в даному середовищі немає концентрації бізнесу. Це є законопроект, який регулює цілу галузь, яка, в якій працюють тисячі операторів, тисячі малих, середніх і великих пилорам.
Угу.
От, і тому конфлікт інтересів можна також назвати, якщо представник Держліс, Держлісгоспу пише закон, який е, е, впливає на сферу лісового господарства, або еколог пише екологічні законопроекти. Тому е, я тут не бачу конфлікту інтересів, навпаки, я тут вбачав певну, певний позитив. Е, Мене теж дивує позиція певних природозахисних організацій, оскільки я вважаю лобіювання великих крупних імпортерів деревини, зокрема з Європи, які фактично душать і гублять нашу деревообробну галузь.
Аналіз міжнародного досвіду за резюме звіту Михайла Попкова, експерта програми «ФЛЕГ», від заборони експорту у короткостроковій перспективі виграє деревообробна промисловість. Насамперед її сегменти орієнтовані на експорт кінцевої продукції, а програє лісове господарство, транспорт і суспільство в цілому. У довгостроковій перспективі не виграє ніхто. Аналіз дозволяє прогнозувати основні наслідки пропонованого рішення. Заборона експорту призведе до зменшення потенційних покупців, наслідком чого стане зменшення ціни деревини. Із зменшенням ціни знизяться доходи власника лісу, тобто держави, а також загальна вартість лісів як майна. Попит на деревину збільшиться, що в кінцевому підсумку викличе її дефіцит і підвищення цін.
В рік, умовно, мільйон кубометрів деревини. Всіх порід, всіх сортів разом. І для того, щоб <clears throat> забезпечити наших деревообробників деревиною, проводяться біржові торги. Складається так <clears throat> враження, що українські лісівники не можуть забезпечити внутрішнього товаровиробника, переробщика деревини, необхідною кількістю сировини. Якщо брати декілька цифр наведу, якщо брати в цифрах, то біржові торги в нас проходять щоквартально. Ще не було ні одного кварталу, де ми продали сто відсотків деревини. От ми виставляємо приблизно в квартал п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч кубометрів, то, як правило, ну зараз вже вийшло на рівень сімдесят відсотків. А дискусія йде за те, що не вистачає сировини. Це, тобто вже цей фактор, скажімо, не, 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 не стільки об'єктивний. Ще ніхто заборонами не добився кінцевої мети. І сьогодні, коли Україна диктує свій шлях в Європу, вона є членом СОТу, так? І казати, що сьогодні ми забороняємо вивіз того чи іншого продукції, це ж ненормально, це неправильно.
І ще до прийняття закону в суспільстві точилися суперечки, наскільки він доречний і чи справді допоможе лісу. Всесвітній фонд природи за кілька місяців до винесення питання на голосування виніс петицію, в якій просив підписати усіх незгодних із законопроектом. Згідно з дослідженнями, якими керувався Всесвітній фонд природи, законопроект передбачатиме тимчасову вигоду для деревообробників. Про це вони говорили неодноразово, але один із основних законописців, Остап Єднак, вважає, що таким чином громадські організації відстоюють права світових інвесторів, які хочуть отримувати і надалі дешеву українську деревину.
Ну, про заборону експорту круглого лісу деревообробники регулярно піднімають питання, мабуть, років з десять, а може й більше, десь з двохтисячних, напевно. От. Але постійно воно виходить якимось трошки таким боком, не, не, не зовсім в сторону, скажімо, налагодження нормального ринкового механізму торгівлі деревиною, як того, хто кого переборе.
Угу.
Тому що на даний момент, скажімо, та система торгівлі круглим лісом, ну, скажімо так, яка існує, вона реально має в собі серйозні корупційні ризики. І контролюють ці ризики представники лісової частини, лісогосподарники, так, структури, яка продає. Просто пряма, ну, безглузда, чесно кажучи, заборона експорту, от, яка створює надлишок
Угу.
продукту, надлишок сировини на ринку, відповідно на нього падає ціна, і той, хто купує, звичайно, що легше його купить, за дешевше, буде мати більший прибуток.
Експерти говорять, в принципі, різні речі. Одні говорять, що вплив буде, ну, незначно негативним, а одні говорять, що це приведе до катастрофічних наслідків.
О. Ну, так. Економіка.
На думку аналітиків, важливіша проблема за експорт – корумпованість в галузі. В Україні ринок продавця, який диктує умови, в Європі – ринок покупця. Потрібно запроваджувати нові правила торгівлі деревиною. В Україні нові стандарти почали розроблятися ще десять років тому. Але далі пілотного проекту, на жаль, справа не пішла.
З самого початку той закон був представлений як дуже популістичний. Ви за заборону кругляка чи проти?
Ну, все.
Ми ніколи не ставали чи за, чи проти. Ми говоримо, два підходи є абсолютно хибними. В першу чергу нам потрібно думати про довгострокову державну політику розвитку лісового господарства. Те, що всі уникають про те говорити.
Угу.
Тільки зараз окремі в агенції в результаті тисків і в Кабінету міністрів починаються якісь перші обговорення, потуги, робочі групи, які почнуть щось робити. До того це абсолютно всі уникали. Були корупційні схеми, які всіх влаштовували. Вони розвивалися роками, і зараз їх ламати це не є просто.
Ну, вони влаштовують.
Ми проходимо через Верховну Раду, там включаються лобістські питання. Ми зустрічалися з самопоміччю, з фракцією.
Угу.
Ми ходили до них на засідання, ми висловляли, висловлювали свою точку зору, вони нам дали лише п'ять хвилин на обговорення.
Угу.
Звичайно, ми пояснити не. Поряд був їхній член фракції Єднак, який є їхнім.
Так.
<laughs> І дискутувати в такому випадку є, не є просто.
Але результат такий, що ми бачимо величезну кількість людей і груп, які лобіюють свої. Вони туди прийшли в Верховну Раду від імені тих груп, і вони mm-hmm. далі. Ну, важко поставити пана Єднака, коли він має років десять чи п'ятнадцять працював у деревообробній промисловості. Ну, mm-hmm. про що ми говоримо, про які збалансованість можемо? Тут конфлікт інтересів існує. Mm-hmm. Людина мала самоусунутися від того питання, дати комусь іншому робити.
Представники фонду дикої природи, які писали петицію і збирали підписи, вони приходили до нас на фракцію «Самопоміч», і ми проводили відкриті дебати. І я, як співавтор законопроекту, як ви сказали, я маю досвід і відношення до даної галузі, я також наводив аргументи, чим цей законопроект хороший і для природи, і для галузі в цілому. І фракція фактично одноголосно повністю врахувала мої аргументи. Варто також зазначити, що а, пропозиції, тобто а, петиція Фонду дикої природи, вона стосується комплексного рішення, не лише цього законопроекту, а там вони сюди поставили і приватизацію, проти чого наша фракція проти. Я вважаю, вони також певним чином зманіпулювали експертною думкою і суспільною думкою в підписанні даної петиції, тому знову ж таки багато підписантів цієї петиції потім зі мною зв'язувалися, і вони казали, що загалом ініціативу вони, звичайно ж, підтримують по заборону експорту, просто підписали цю петицію з інших питань, які саме містилися в цій петиції.
Закон запрацює у листопаді цього року, але екоактивісти вважають, що за рік чи два його, напевно, все-таки скасують. І також активісти додають, що суворість законів не гарантує їхнього виконання. На сьогодні у мене все. Дивіться нашу програму у суботу на Т Р К Львів о десятій тридцять з повтором у середу об одинадцятій п'ятнадцять. До нових зустрічей!